Чомусь захотілося записати відео про божественність Ісуса. Дуже багато зараз сперечань. Він все-таки Бог чи ні. Багато хто доводять, кажуть, що хіба ви не бачите в Біблії ж прямим текстом Ісус постійно говорить, що Він син Божий, Він ніде не казав, що Він Бог. Тут дуже важлива деталь. Перш за все, Ісус – це камінь спотикання. В ньому як і божественна, так і людська природа. Можливо, Бог так і задумав, щоб людина вирішила сама для себе. Кожна людина індивідуально вирішила сама для себе вірою, прийняла по вірі, чи він Бог, чи ні. І, можливо, саме це питання Бог задумав для того, щоб побудити в нас віру, тому що без віри Богу догодити неможливо. Але все-таки, якщо не поверхнево читати Біблію, не окремі якісь спеціальні, унікальні переклади, які використовують певні організації, подивитися різні переклади, в основному оригінальні переклади, то можна знайти дуже важливу деталь, де все-таки Ісус говорить, що Він Бог. Коли Він сказав юдеям: «Перш ніж Авраам був, я є». У перекладі «Новий світ» там «я був», але це дуже важлива деталь. Ісус спеціально говорить «я є». І Він говорить слово «его еймі». Так пишуть євангелисти, апостоли в оригінальному писанні давньогрецької мови, що «я є». І цей самий вираз у Септуагінті, тобто давньогрецькому перекладі з івриту, у фразі, коли Творець сказав Моїсею «его еймі го оон», тобто означає «я є той, хто я є», або «я є сущий». «Его еймі, его еймі». Ісус визнав, що Він є Бог. Він визнав це. Він постійно казав «его еймі», я є світло світу, я є шлях, я є пастир добрий. Він постійно дає ці підсказки. Я є. Я не створений, він сказав, я є створений світло, я є створений шлях. Він сказав, я є. Тобто так само і тому юдеї схопили каміння, щоб його побити, тому що вони відразу зрозуміли оцей сенс, який він вклав у ці слова. Спробуйте подивитися з іншої сторони. Ви не задумовувалися, якби він сказав, що він Бог, прямо таки, так? Можливо, би ця місія не збулася, можливо, би диявол не вбив би його і дав би йому спокійно дожити до кінця, служити, зцілювати, якби розумів, що відбувається. Тому що все-таки Ісус, коли робив величезні чудеса, Він чомусь просив нікому не кажи, що я Христос. Він прямо не відповідав на ці запитання. Може, все-таки, коли він зізнався, що він Бог, і юдеї відразу схопили каміння. І, можливо, би він би і не дійшов би до тієї місії, яку він мав зробити на хресті, щоб пророцтво збулося, так? Тому що якби він постійно ходив і говорив, що я Бог, його би вже, певно, дуже багато разів намагалися би вбити. Один раз у нього була спроба, і його намагалися убити.
А мало все відбутися як по пророцтву. На хресті, бичований, катований, як Давид іще пророкував у двадцять другому псалмі. От, а так би його би вже забили би юдеї раніше. Его еймі, я є шлях, его еймі, я є істина. Він сказав як творець. І тому він не ходив направо-наліво, не говорив, що він Бог, тому що його би просто би, постійно би забивали тими каміннями, і він не зробив би свою місію. І Бог нам чітко сказав, без віри неможливо догодити Богу. Неможливо. Ні законом, ні ділами, нічим, тільки вірою. А віра здобувається завдяки Духу Святому. Бог нам сказав, шукайте мого лиця. А якби було все так би легко, ми би заспокоїлися, загордилися в своїй законності, що ми все правильно робимо, що ми істину знаємо, все можна розслабитись. А Бог казав, до кінця шукайте мого лиця. Царство береться напористістю шукати Бога, пізнавати Його. І Він тоді відкривається тим, хто його шукає, пізнає. Дуже цікаво, тому що мене прям проморозило, як я вам це сказала, і я буквально тепер це усвідомила. Я не знала, що я вам зараз буду говорити, просто сильне бажання виникло записати відео.